Людина може з'їсти в день плитку шоколаду, що, в принципі, роблять, ну, наші підопічні, зокрема. Це моя відповідальність.
І не набере зайву вагу?
Ні, вони худнуть. Вони худнуть. В чому фішка? Чому воно працює? Воно працює, тому що якщо ми всі знаємо, що якщо відмовитися від цукру повністю, від ультрапереробленої їжі відмовитися, ми нічого не втратимо з точки зору фізіології. Але давайте дивитися реально на речі. Нас оточує ця вся їжа. Ми її встигли полюбити. Ми її любимо, тому що така наша генетика і такі наші харчові звички. Всіх нас. І коли ми собі її відмовляємо, відмовляємось повністю, працює психологічне правило. Те, що заборонено, стає дуже важливим. Як кажуть у нас наші недоброзичливі східні сусіди, запретный плод сладок. Це в будь-якій культурі є фрази, які позначають цей феномен. Людина, коли щось собі забороняє, щось їй не можна, вона щось втрачає, вона хоче ще більше. Коли дівчина з хлопцем розстається, коли він її кидає, він їй недоступний, вона по п'яні починає йому писати. Чому? Працює те саме правило. І коли ми дозволяємо споживати цю, можливо, скажімо, умовно не надто корисну їжу, хоча все має значення в контексті, якщо воно робить моє харчування смачнішим, може, ця їжа в цьому контексті корисна. Якщо я споживаю, ну, ту саму плитку шоколаду, в якій там десь 50 грамів цукру, моє харчування смачніше, я отримую більше харчової радості, я худну, бо моє тіло поступає менше калорій, я ситий, тому що я споживаю багато ситної, цільної, натуральної, здорової їжі. Я отримую з цією всією здоровою їжею всі необхідні моєму тілу речовини. Я не отримую надто багато якихось речовин, того ж самого цукру. 50 грамів – це окей. І я худну, я оздоровлююсь, я дійсно здоровий, тому що я можу так харчуватися все життя.